На подвір'ї Зорянської школи-гімназії школярів зібралося чимало. Рятувальники наочно демонструють, як гасити пожежу. Найбільше емоцій у хлопців, уважно роздивляються обладнання та випробовують на вмісткість службовий автомобіль. Потому йдуть до класу. Вже в кабінеті рятувальники вчать дітей, як правильно поводитись в надзвичайних ситуаціях. Школярі розповідають, з такими вже зіштовхувались.
Мій менший брат Вася хотів перевірити, чи в мотоциклі в бензбаку є бензин. Він взяв, кинув сірника і отримав опіки.
Діти кажуть, дізналися для себе багато цікавого.
Вони можуть розрізати метал, можуть спасти, ну, якщо людина застрягла в машині і не може двері відкрити.
З цього ми дізналися багато корисного для себе. І не дай Бог, якщо нам доведеться приймати участь у пожежі, то ми будемо знати, як себе вести.
В першу чергу потрібно подзвонити в службу рятівників на номер 101.
Працівників МНС до Зорянської школи-гімназії запрошують не вперше.
Традиційним в нашій школі стало проведення тижнів пожежної безпеки для того, щоб зберегти життя і здоров'я дітей, попередити всякі нещасні випадки.
Рятувальники радіють такій співпраці, кажуть, якщо запрошуватимуть, по можливості завітають і до інших шкіл.
На жаль, ми не в змозі охопити весь Рівненський район з такими показовими навчаннями, але разом з тим, я повторюся, двері нашої пожежної частини відкриті для всіх, всі бажаючі можуть приходити, дивитися. Ми проведемо з ними так само заняття, лекції, бесіди. Ми хотіли б, щоб наші діти росли розумними, знали в першу вимоги правил пожежної безпеки, могли врятувати при необхідності своє життя і життя близьких.
Анна Махно, Юрій Кобів. Новини Рівного.